Те, чого часто не розуміють ще продавці і їх керівники. Питаєш, яку техніку продажів ти використовуєш? Плутанина в чому заключається? Що технік продажів 100-500. Є купа там SPIN, RAIN, да, там всілякі аїди і проче, проче. Ну насправді технік продажів лише дві, тобто принципово різні. Це техніка продажів Get Naked, яка описана в книзі Патріка Ленсіоні. Тобто, якщо у вас чемпіони світу з продажів працюють в компанії і вони є найкращими фахівцями у світі в своєму продукті, вам ідеально підходить ця техніка. Але і в більшості компаній мені говорять, у нас типу, оте, Get Naked, без скриптів. Але коли питаєш, типа, ну, це точно чемпіони світу, давайте з ними поговоримо, то виявляється, що вони не дуже то й розбираються. І тоді слід брати протилежну техніку. Це техніка прямолінійної системи продажів, яка описана у Белфорта. Тобто це техніка, де є чіткий скрипт, де є чіткі патерни, де є чіткі інтонації і так далі. Тобто і от на такому базовому рівні є багато плутанини, тому продавці знають часто багато фішок, але не розуміють сутності.